Напад койотів у Калгарі, скандальний закон про НАБУ, переговори з Р Ф і війна на кордоні Таїланду. Про все це говоримо в інформаційних підсумках тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Старанка. Вітаю. Далі про головні інформаційні акценти та події, які відбулися в Канаді, Україні та світі.
Канада.
У Калгарі койоти напали на жінку та її собаку просто у міському парку. У парку West Confederation у Калгарі двоє койотів напали на Кімберлі Холмс та її собаку Теодору. Жінка отримала укус у підборіддя, захищаючи улюбленицю, яка зазнала серйозних травм. Мешканці занепокоєні агресивною поведінкою диких тварин і вимагають рішучих дій. Цього року у місті зафіксували майже тисяча п'ятсот звернень щодо койотів. У відповідь влада встановила попереджувальні таблички та залучила патрулі. У Калгарі оголошено тривогу через кір у дитячій лікарні. Альберта лідирує за кількістю випадків. У відділенні невідкладної допомоги Альберта Children's Hospital виявили випадок кору. Людей, які були там тринадцятого липня, попереджають про ризик зараження. Тим часом у провінції зафіксували ще сорок сім нових випадків хвороби. Загалом із початку року тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Найбільше заражень на півночі та півдні Альберти. Також нові випадки виявили в Едмонтоні та Калгарі. Влада закликає перевірити статус вакцинації. У Калгарі зростає спротив масовій забудові. Мешканці шукають юридичні обмеження. Жителі районів Чарльзвуд і Брентвуд у Калгарі розглядають запровадження юридичних обмежень на забудову, щоб зупинити зміни, які прийшли після міського рішення про масове зонування. Вони занепокоєні впливом новобудов на паркування, приватність і вартість житла. Такий шлях уже обрали в одинадцяти інших районах. Питання стає також політичним. Троє кандидатів у мери обіцяють скасувати нові правила після виборів у жовтні.
Україна.
Скандальний закон про НАБУ і САП, що відбулося та до чого дійшли. Президент Зеленський підписав закон номер сто двадцять чотири чотирнадцять, який передбачає повноваження НАБУ і САП генпрокурору. Це спричинило протести в українських містах і різку критику з боку джі сім та Єврокомісії. Активісти вважають закон загрозою для незалежності антикорупційної системи. Під тиском суспільства і партнерів подано нові законопроєкти для відновлення незалежності НАБУ і САП. Парламент розгляне їх тридцять першого липня. Тим часом Є С призупинив виплату півтора мільярда євро допомоги, наголосивши, під загрозою не лише кошти, а й довіра до реформ в Україні. План Росії щодо Сумщини зірвано. Українським силам оборони вдалося зірвати план росіян щодо просування у Сумській області та відтіснити ворога. За словами глави держави, Сумщина залишається пріоритетною ціллю для Росії, однак українські військові успішно стримують її наступ.
Зеленський зазначив, що є прогрес і в поповненні обмінного фонду, а також тривають операції на території Р Ф. Водночас Центр протидії дезінформації викрив фейкове відео про нібито відступ сімдесят першої бригади, створене за допомогою штучного інтелекту. Домовились лише про обмін. двадцять третього липня у Стамбулі відбулася коротка зустріч української та російської делегацій за посередництва Туреччини. Україна наполягала на обміні полоненими, поверненні викрадених дітей та підготовці зустрічі Зеленського з Путіним. Сторони домовилися про обмін близько тисячі двохсот військовополонених з кожного боку та передачу тіл загиблих. Водночас російська сторона відмовилась обговорювати припинення вогню або особисту зустріч президентів.
Світ.
Загострення між Таїландом і Камбоджею, десятки загиблих, масові евакуації. На кордоні між Таїландом і Камбоджею тривають запеклі бойові дії з використанням артилерії, авіації та касетних боєприпасів. Сутички почалися двадцять четвертого липня через загострення давнього територіального конфлікту. Загинуло щонайменше тридцять три людини, більшість – цивільні, десятки поранених. Таїланд евакуював понад сто тридцять тисяч мешканців прикордонних сіл, Камбоджа – щонайменше тридцять п'ять тисяч. Обидві сторони звинувачують одна одну в атаках на мирні об'єкти. Міжнародна спільнота закликає сторони до негайного припинення вогню. С Ш А та союзники готуються до можливої війни за Тайвань, але без гарантій. На тлі зростаючої загрози з боку Китаю С Ш А та вісімнадцять союзників проводять рекордні навчання в Австралії. Хоча мета – стримати Пекін, жодна країна не гарантує захист Тайваню у разі вторгнення. Тайвань підвищує оборонний бюджет, а С Ш А попереджають, підтримка буде лише за умови реальної готовності до спротиву. На цьому тлі зростає напруга у регіоні і побоювання щодо рішучості Заходу. Європа тисне на Іран. У Стамбулі стартували ядерні переговори. Франція, Велика Британія та Німеччина відновили переговори з Іраном щодо його ядерної програми. Уперше після ізраїльського удару і дванадцятиденної війни. Перемовини тривають у Стамбулі. Європейці погрожують відновити санкції О О Н до кінця серпня, якщо Тегеран не піде на поступки. Іран натомість називає зустріч тестом на реалізм для Заходу. Такими були головні події останніх днів. Ми продовжуємо стежити за актуальною інформацією, аби ви були у курсі найголовнішого. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.